Доброго дня, мої любі підписники. Давно я щось нічого не викладав відео. І люблю, дуже люблю своїх учнів, особливо їх нестандартні питання. І один в мене учень питає: Василь Борисович, а що буде, якщо з'їсти один грам збагаченого урану? Я так подумав, кажу, слухай, то ти, де ти збираєшся знайти один грам е, збагаченого урану? А він каже: а я знаю, де його купити. Я кажу, стоп, стоп, каже, почекай, зараз дзвоню в С Б У. <laughs> Щоб їм теж повідомити цю новину, що є магазин, де продають навіть по, гра, по граму збагачений уран. Буває дуже унікальні діти з унікальними запитаннями. І ще з унікальними продавцями, які продають збагачений уран. Особливо таким дітям, які всім цікавляться.